Варто сказати про диверсійний шум. Це назва плану, який Путін санкціонував в кінці 23-го року. І ворог масштабно по території всієї України почав проводити свої диверсії. Але повірте, ми дуже ефективно протидіємо на випередження. Про що йде мова? Близько 80% всіх такого роду злочинних проявів ворожих, вони розкриваються на випередження. Завдяки чому, я от коротко, лаконічно цього торкнуся, дуже важливий інститут подвійної агентури. Що це значить? Це значить те, коли ворог свято вірить, що то їх джерело, слухає, ставить задачі, платить великі гроші, а на виході в дійсності це патріотичні налаштовані наші громадяни. Говорячи про агентурні мережі, там по агентурі ворожій, по 111, по держзраді більше вже 3,5 тисяч підозр і більше тисячі вироків. В середньому суд дає 12-13 років, є пожиттєві терміни ув'язнення. Сьогодні такий час, що реально наша країна має перетворитися в сталевого дикобраза. Наша війна – це війна добра і зла. Добро завжди перемагає, ми ж з вами це розуміємо. І ми є добро в цій ситуації. Тому ми працюємо монотонно, робимо свою роботу.